Всім привіт! У нас сьогодні вечір Ліги Чемпіонів. Сьогодні Баварія прийматиме на своєму стадіоні Манчестер Сіті і буде пробувати вигризти любим способом цю перемогу. Оскільки перший матч, як ми всі знаємо, вони програли, і то розгромно. Сама Баварія зараз дуже добре виступає. Вона займає перше місце в Бундеслізі, але й Манчестер Сіті також дуже добре виступає в англійській прем'єр-лізі і займає на поки що на даний момент друге місце. Я думаю, ця гра сьогодні обіцяє бути дуже відкритою, і Баварія просто так здаватись не буде, особливо на чолі нового тренера. І вони зроблять все заради того, щоб забити. І в цій гонитві за голами, швидше всього, і самі пропустять. Мій прогноз на цей матч: обидві команди заб'ють.